Врезался в мою. Та ми. Все не то.
Ну, ти ж сам казав, що на кнопці було написано 80-й рік якого століття? 20-го, 20-го століття.
Двадцятого. Ну.
Давай, може, там когось запитаємо.
Давай якого.
Воно продмаг стоїть, пішли спитаємося.
Ну, пішли.
Доброго здоров'я!
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я. Щось бажаєте?
Та ми просто хочемо спитати, який зараз рік.
Так.
Та ви ж, хлопці, наче й на алкашів не схожі.
Та.
Так інші ж питають, який день тижня, а ви оце що?
Та ні, ми серйозно, який зараз рік?
Ви над тіткою рішили посміятися?
Ні.
Ні.
Зараз 1980-й.
Опана.
Ого.
То в тебе, походу, у цьому гаджеті ще й машина часу є.
Є.
Двадцятий век, восьмидесятий рік. То ми ж на дорозі в комунізм.
Так, ясно, ясно.
Е. Що ти я?
Щось у вас е, там е, товарів мало. Малувато, малувато товарів.
Мало?
Мало.
Та це не магазин, це рог ізобілія. Дивіться, і горілочка, і ковбаска, і мармелад, і тюлька, і халвичка. Ну, червоної ікри нема, чого нема, то нема.
Жаль.
Так і навіть у директора райпа нема. А мандаринки сьогодні підвезу. Хочете?
Да. Чуєш?
А що ви за люди вообще? Одіти якось не по-нашому, як стиляги. Питання дурні задаєте. Шпіони чи що?
Та ні, ні, ні.
Ти подиви, які ціни. Давай сфоткаємося.
Давай.
А можна ми з вами сфоткаємося?
Давай сфо-
А ну, організуй.
А, фу, що це таке? Іди.
Та ти тихо, не мішай!
Та ми сфотографуватися.
Це фотоапарат!
От ідіть за прилавок, щас міліцію визву, бігом.
От горе! Ладно, давай скупимося по дешевому. І назад у наше століття.
Давай. Та ми нормальні люди. Просто на маскарад зібралися. А горілочка бачу у вас тільки пшенична і столична. І ціни 5,25. У вас в сотнях вказані чи як?
Та які сотні? Та за такі гроші у нас ковра можна купити.
М, Прикольно. А Фінляндія є?
А де б же вона ділася? Ота між Норвегією і Швецією. Чи замерзла, чи затопило.
Та я прогорів.
Так да.
Горілка, хлопці, уся на вітрині.
Угу. Понятно.
А з ковбас ваш там глобино, наприклад, є?
Глобино це районний центр у Полтавській області. Чи ви мене вирішили географію спитати? Так у мене п'ятірка була по географії. Чи сумніваєтесь?
Та ні, ні.
Та ні, ми про ковбасу говоримо.
Ну, що тут вам не ясно? Копчонка 7,20, варенка 3,60, ліверка 60 копійок. Берете?
Звісно, берем.
Да, да, нормально, нормально. Давайте тоді нам дві горілки.
І мармелад.
Е, по кілу ковбаси вареної копченої, кіло хальви і мармеладу.
І мармелад. Два.
Два.
О.
Ну, з вас 43 рублі 23 копійки.
Ага. А ну подожди, сейчас достану.
Прикольно. Хе.
Так. Так, що тут у нас? Так. Так. Будь ласка.
Покриття не.
А що це ви мені да- за фонтики даєте?
Та які фантики?
Я 20 років працюю у торгівлі. Що це за гроші? Нормальні давайте гроші.
Не ті ж тоді гроші були.
А, точно, точно.
Чуєш? Давай я їй дам 10 доларів. Все одно в нашому часі це все не менше коштує.
Дорожче. Дорожче коштує.
Ну.
Давай 10 доларів, давай.
А ну що. Ага. Нате ось вам поганих 10 американських рублів.
А що це ви мені, хлопці, долари тичете? Валютчики?
Та які.
Та які валюти?
Шпіони?
Та які шпіон?
Та ви хочете, щоб я із-за вас Новий рік в тюрмі святкувала?
Ого.
Міліція! Міліція! Та зараза, то акула глуха, то свисток порчений.
Тебе кнопка кинеться назад
Міліція!
Тікаєм додому
додому.
Міліція!
вертаємося!